У всіх була ситуація, коли під ногами плаває от там мелка рибка. Коротше, десь тут вони тусуються, це ж мелкі рибки. Вони, коротше, десь тут плавають. Мені сонце світить, мені, мені погано видно, що тут воно ловить. Ну, коротше, суть ви зрозуміли, такі от мелкі от е, рибьохи. От плавають біля бережка, коли ти от ловиш от нормальну от рибу. Десь тут мій поплавок. А я вже забув, неважно. Ну і що робить, коли ці мелкі засранці плавають під твоїми ногами? Правильно. Ми зробимо для них пастку і їх будемо ловити. Щоб хоч якось ще коротати время, поки зловиться нормальна рибьоха. Короче, для этого нам треба от бутилочка. Ми її отак от розрізаємо. І горлышко вниз ставимо отак от. Отак ставимо. Ну, ви вже бачите, принцип роботи цієї дешевої, саме дешевої пастки треба. Во, нам знадобиться тільки ця бутилка, якась бутилка, навіть як в моєму випадку можна знайти, і ножик, який має бути при собі у кожного десь рибака. Во. І ми оцю конструкцію опускаємо в воду. Благо вона зроблена так, таким чином, що вона сама набереться потім води, во, і сама ляже на дно. Ну, можна ще в виді грузика використовувати камінь, як позначка, де вона лежить. Ну і, коротше, встановлюємо її таким от чином, просто от під воду. Бажано, щоб під великим під кутом, щоб якраз дно йшло іменно в глибину. Рибки, коли будуть тікати, вони якраз будуть йти іменно на дно опускатися. Тому головне, щоб поставити її чуть під углом на дно. Ну а ми просто чилим, ловимо нормальну рибу. Во, і просто ждемо, поки рибки самі туди запливуть. Все. І то я подождав менше п'яти хвилин, і от уже перший от улов є. От і все. Опа. Ну, коротше, такий у мене вийшов от гайд. Во, поки я на рибалці. Во, якщо такі от є бережки мелкі, і там куча риби. От можете от так от заняття половити пару рибок. Можна навіть зробити соревнування між своїми друзями. Хто більше, так мовити, зловить таким чином риби. Ну і ще туди можна накидати, конечно, чуть-чуть е, це снасті. Щоб е, мелко от припливла і поїла. Во. От такий у мене вийшов обзор. Ставте от лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Міха Бро, всім пока-пока. Бам!